Книга, яка народилась із прохання і стала явищем. У Рівному презентували роман «Микольцове щастя», авторкою якого є Мирослава Кирильчук. Роман увійшов до числа бестселерів книжкового арсеналу дві тисячі двадцять п'ять у Києві та цьогоріч номінований на премію «Книга року бі бі сі». Писати цю історію жінка почала ще влітку дві тисячі двадцять першого року на прохання свого сина.
Підкинув таку ідею: мама, напиши, будь ласка, про родичів щось, про наших, про е, якісь оповіданнячка, чи може щось схоже, тому що, е, пам'ятаєш, ти нам колись розказувала, як ми були маленькими, ти нам багато цих історій розказувала, я вже багато з них забув, але от мені колись би хотілося, коли в мене будуть там свої діти, внуки, мені хотілося би їм теж розказати, але я не знаю, чи я до цього часу буду це все пам'ятати.
Дія в оповіданні розгорталась в довоєнні роки і закінчувалась тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим роком, де хлопець на полюбові одружувався з дівчиною набагато старшою за нього. Без планів на продовження, лише як коротке оповідання про родинні події, але згодом, під впливом відгуків у соцмережах, сюжет розрісся у повноцінний роман.
Просто мої друзі у Фейсбук, які прочитали це оповідання, почали питати, а що ж далі було? Я так призадумалась, думаю, що там було цікавого? Це ж війна, наступна окупація, життя за Союзу, це ж не аж таке щось цікаве. Вони жили у поті, у праці, не бачили світу, тому що були невиїзні. Ну, про що там писати? Але ну, друзі дуже наполегливо вимагали продовження. І я так розділ за розділом стала продовжувати, аж поки це не завершилось романом.
Життєва й щемлива історія, яка зачепила серця читачів, вийшла накладом у п'ять тисяч примірників. Серед гостей презентації був і художній керівник Рівненського обласного академічного музично-драматичного театру, який назвав роман книгою явищем і зізнався, що має творчі плани, пов'язані з цим романом.
Це книга явище. І вона заслуговує на увагу, на спілкування з автором. Мені, як митцю, я маю певні плани на цю книгу, я їх будую наперед, але поки що не буду розголошувати. Вона читалася надзвичайно легко, але книга, яка викликає емоції, те, про що ви сказали.
Як розповіла видавчиня Юлія Сливка, успіх «Микольцового щастя» – це передусім заслуга тексту.
Я думаю, що це заслуга не так моя, як, власне, тексту. Якби не було якісного тексту, не було би такого зацікавлення, тому що так продаються далеко не всі книжки. І коли ми щось оприлюднюємо, якусь свою творчість, незалежно від того, чи то письменницьку, чи то мистецьку, будь-яку, то ми ніби даруємо ту творчість іншим людям, вона починає жити відокремлено від нас.
До слова, роман «Микольцове щастя» вже був представлений в декількох містах України та вже в серпні презентують в Івано-Франківську. Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.